Величні храми у засушливих пустелях Сходу. Високі товсті мури, прорізані невеликими віконцями з півциркульними завершеннями, щось із давньоримської спадщини, смугасті мури, а над ними здіймається великий купол. Це візантійська споруда. Якщо всередині у світлі, що ллється з-під купола, сяють мозаїки та фрески, це візантійство. В одному з моїх минулих відео ми розглянули архітектуру Древнього Риму, а сьогодні ми подивимось, куди привела архітектура Риму. Після розвалу Римської імперії західна і східна частини імперії стали розвиватися зовсім по-різному. Захід імперії та романський стиль ми розглядали у цьому відео, а сьогодні я розкажу вам про східну частину імперії та візантійський стиль. Назва стилю візантійський пішов від самої величної імперії. Візантія сама по собі виросла в такий яскравий символ потуги і величі, що перше джерело Рим, яке не згадували, а стиль називають просто візантійський. Розвиток архітектури та образ і символіку храму за наступні століття визначила ще одна подія. У триста двадцять шостому році до Єрусалима прибула Олена, мати імператора Константина, про того самого, на честь якого назвали столицю. Цариця знайшла місце поховання Ісуса Христа і вирішила збудувати над ним святиню небаченої краси за описами небесного Єрусалима в Апокаліпсисі. Вийшов розкішний храмовий комплекс, як храм гробу Господнього. Його центральною частиною стала ротонда кругла у плані перекриття куполом церкви над могилою Сина Божого. Народився могутній візуальний символ. І от на світанку християнської будівельної традиції почали множитися центричні споруди, не обов'язково круглі у плані, часом багатокутники за зразком ротонди в Єрусалимі. Однак тут таки постало питання, як поєднати символіку центричної будівлі з міською базилікою? Відповідь знайшлася, звісно ж, у римській спадщині. Але прилаштувати купол на базиліку виявилося не так просто. Він же важкий і має на щось спиратися. Купол пантеону спирається на стіни, а з цими навами та колонами, які тримають перекриття, що робити? Підхожа конструкція виникла у шостому столітті за імператора Юстиніана Першого, коли Східна імперія мала найбільшу площу за всю історію і, відповідно, найбільше грошей на утвердження своєї величі за допомогою архітектури. Саме в ті часи вперше вдалося поєднати купол з базилікою. У п'ятсот двадцять сьомих — п'ятсот двадцять дев'ятих роках у Константинополі збудували церкву святих Сергія і Ваха.
Будівничі замкнули базиліку у прямокутний об'єм, а всередині звели вісім з'єднаних арками опор, на які поклали купол, наче встановили ротонду в центральний неф базиліки. З вікон невисокого підбанника в інтер'єр лилося яскраве світло. Унікальне конструктивне рішення стало провізвником класичного візантійського стилю, але до того з'явилася епохальна споруда – собор Святої Софії, Премудрості Божої. Архітектори Анфемій Страл та Ісидор з Милета. Величезний храм, що став домінантною забудовою, помітною з моря і суходолу, символізував силу і владу імперії та й узагалі саму державу візантійську. Купол діаметром тридцять три метри спирався на чотири арки, які трималися на потужних опорах. Щоб перейти від підкупольного квадрата до кола в основі купола, користувалися пендантивами або ж вітрилами сферичними трикутниками, оберненими вершинами донизу, що з'єднувалися між собою арками, утворюючи коло, на якому спочиває купол. Та навряд чи самі арки втримали б вагу величезної бані, тож до центрального внутрішнього об'єму прибудували чотири циліндричні об'єми, що зовні завершуються півкуполами, які також підтримують баню разом із системою контрфорсів. Попри грандіозні фізичні розміри будівлі, Свята Софія не тисне на людину, як це бувало з давньоєгипетськими спорудами. Річ у тім, що візантійський храм поєднував програмували як небо на землі, тобто неначе зіткане із світла і барв гармонійне середовище, що породжує не страх, а побожне захоплення. Та й узагалі небо не може бути некомфортним для християнина. Відчуття неба на землі забезпечував синтез мистецтв зодчества та живопису. І тут знову згодилися спадщина імперії. Римляни оздоблювали споруди мозаїками і мали відпрацьовані технології їхнього створення. Зображення зі шматочків скла, найделікатніших відтінків або різнокольорового каменю прикрашали стіни і підлогу в громадських спорудах і багатих приватних житлах. Арабески від італійського арабське. Тип близькосхідної середньовічної орнаментики, для якої характерне поєднання геометричних і стилізовано рослинних форм. Інші образи заборонені у ісламі, тому що не можна молитися чомусь реальному. Інколи вони доповнювалися фігуративними та шрифтовими елементами, вигадливо переплетеними у складному ритмі. Це також називається фракталами.
Образотворче мистецтво завжди вражало проявом божественної милості, натхнення, що зійшло художника заради створення їм такого шедевра. Арабески стали першим кроком у бік від втореного шляху, доки математичний розрахунок тут переміг надію над музу. Популярність на геометрії в країнах Сходу – ще одна причина виникнення культу орнаменту. Незважаючи на те, що деякі мистецтвознавці переконують у випадковості назви цього стилю, появи цього стилю, історичні нотатки стверджують протилежне. Так, у нещодавно знайденому Стамбульській палаці Топкапи свитку було виявлено сто чотирнадцять геометричних візерунків для розпису стін та склепіння, розроблених розробленим перським архітектором наприкінці п'ятнадцятого – початку шістнадцятого століття. Цікаво, що арабеска – один із небагатьох художніх проявів, що сприяють не концентруванню уваги на зображенні, а його розсіюванню. Така абстракція викликає своєрідний самогіпноз, призначений для того, щоб віруюча людина могла звільнити свої думки від мирських справ. Невдовзі після будівництва Святої Софії Константинопольської постала й типова для Візантії хрещата банова конструкція, якою користувалися всюди, де з'являлися ромейські майстри. А навчені цими місцеві будівничі розносили архітектуру ідею далі по світах. Хрещата, бо впоперек центральної нави базиліки влаштовували наву такої самої ширини і довжини, так, що у палаці це мало вигляд рівнопрямого грецького хреста. На перетині нав утворювався півкупольний квадрат, над яким на арках у панатник підносився підбанник, з вікон якого світло лилося у увінчаний банею храм. У великих церквах навколо центрального купола влаштовували віночок менших силует, споруди набував пірамідальних образів, а інтер'єр гарно освітлювався. Стара добра ордерна система ніяк не монтувалася до всіх цих куполів і арок, тож про неї напросто забули аж на пів тисячі років. Але колонами здебільшого композитного ордера у Візантії активно користувалися, а подекуди їх поєднували в одній будівлі з іонічними. Візантія, подібно до Римської імперії, за допомогою вельми характерних будівель позначала свою присутність у землях, що їй належали або перебували під впливом середньовічної супердержави. Надумали у шостому-одинадцятому століттях. На фасадах і між вікнами підбанників з'являються півколони, карнизи з цеглин, розташованих під кутом до площини муру. Таке мурування називають поребриком.
Товщина стін дає змогу влаштувати вікна у ступенчастих нішах, які ще називають перспективними. Пластика фасадів набирає виразності та й архітектурні форми стають різноманітнішими. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році Русь прийняла хрещення з Константинополя і, відповідно, опинилася в культурній орбіті Візантії. Князь Володимир привіз до Києва грецьких майстрів, які збудували Десятинну церкву. Десятинна церква називається так, тому що князь Володимир віддав частину своєї казни на будівництво цієї церкви. Щоправда, від неї маємо лише фундаменти. Звісно, говорячи про візантійську архітектурну спадщину на теренах сучасної України, ми передусім згадуємо Софіївський собор, будівництво розпочато тисячу років назад, тисяча сімнадцятого року у Києві. Ярослав Мудрий, замовник Софії Київської, теж добре розумів цей символізм. Тож збудував і собор як символ своєї держави, і золоті ворота як парадний в'їзд до міста з сторони Візантії, демонструючи до того ж міцність Візантії. В архітектурному ж сенсі Київський храм не повторює перших взірців. Він хрещево-баневий, п'ятинефовий, зовні з трьох боків оточений двома плоскими галереями. Перекриті з циркулярними склепіннями нави на фасаді мали вигляд арок, які називають закомарами. Більшість інформації про первісний вигляд собору отримано під час досліджень, адже у вісімнадцятому столітті він зовні набув барокових форм, а от інтер'єр загалом зберігся. Давні фрески в нижній частині стін зіпсовані невмілою реставрацією дев'ятнадцятого століття, але мозаїки сяють, як майже тисячу років тому. Ушкодження непомітні. Щоб мозаїки мерехтіли, створюючи фантастичний спецефект, майстри використовували цікаві технічні прийоми. В Україні збереглося лише вісім храмів візантійського зразка із Софією Київською включно. У деяких, як у соборі святих Бориса і Гліба у Чернігові, реставратори відтворили первісний вигляд, але більшість досі вбрана в барокові шатри. І зрозуміло, що бачиш храм візантійського зразка можна тільки в інтер'єрі. Що ж, сподіваюсь, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Обов'язково подивіться частину про романський стиль, що також є походженням від римської архітектури. А також я вдячний вам, що ви подивилися це відео. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей!